Один з моїх найулюбленіших параметрів – це параметр стилізації, бо параметр стилізації він контролює такий баланс між творчістю і фотореалізмом. Для мокапів зазвичай потрібні доволі низькі або середні значення, щоб якби максимізувати реалістичність, але й додати трошечки цікавих деталей. Синтаксис тут теж доволі простий, це подвійний мінус, stylize або коротко S та якесь число. Значить, я би рекомендувала працювати на числах від нуля до двохсот п'ятдесяти, бо навіть зі значенням двісті п'ятдесят, це стандартне значення за замовчуванням буде, інколи може бути вже занадто багато стилізацій. І загалом низькі значення стилізації від нуля до двохсот п'ятдесяти вони найкраще підходять для мокапів, оскільки вони і підкреслюють фотореалістичність, і мають цю точність відтворення фізичних властивостей об'єктів. Але тут вони зможуть додати трошки такого fancy вигляду, якщо ми там щось не вказали в промпті. І як ви можете побачити, навіть на значенні чотириста наша генерація в цілому буде виглядати ще непогано. А ось вже більш високі значення, вони будуть більш творчими і деколи прям сильно більш нереалістичними. Тож для кожного вдалого промпту ви можете пробувати додавати різні значення стилізації, просто щоб для себе якби зрозуміти, яке підійде а, саме під ваше бачення генерації.